Як мій колишній, красивий, но нестабільний. Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Юля, я власниця флористичних студій «Квіткова фея». І сьогодні я хочу поділитись з вами нашими знаннями про різницю між колумбійською гортензією та нідерландською. Основна відмінність між двома цими гортензіями – це цінова політика, що зараз дуже актуальна. Колумбійська гортензія в наших студіях коштує сто сімдесят гривень за квіточку. Нідерландська, голландська, королівська її ще називають гортензію, ми привозимо під замовлення для клієнтів і коштує вона п'ятсот-сімсот гривень. Розмір шапки в гортензіях плюс-мінус однаковий, як ви це бачите, але різниця на пелюсточках. Пелюстки нідерландської гортензії великі і об'ємні. Пелюстки колумбійської гортензії дрібненькі і теж об'ємні. Але об'єм шапки не завжди залежить від нас. Це залежить від постачання. Іноді буває, що колумбійська гортензія нереально об'ємна, а іноді вона ось така дрібненька. Те ж саме може бути і з голландською. Третя і основна відмінність – це кольорова гама. В природі нідерландська гортензія може бути рожевою, лавандовою, зеленою, блакитною, майже всі відтінки природні. Колумбійська гортензія по своїй природі може бути тільки білою. Всі інші кольори – червона, блакитна, рожева, лавандова – це все фарбована гортензія. Також різниця є в стовбурі. Нідерландська гортензія має щільний і міцний стовбур. Колумбійська гортензія має дуже часто тонкий та кривий стовбур. Але це нормально і це вже, в принципі, проблема флористів, а не клієнтів. Основна з причин, чому ми обираємо саме колумбійську гортензію, це її стійкість. Відгуки від наших клієнтів, також ми особисто це перевіряли два тижні, вона дуже класно буде радувати вас вдома. Нідерландська гортензія не стійка. Якщо вона простоїть у вас вдома три-чотири дні, то це вже успіх. Отже, висновок такий, що яку гортензію купувати ви обираєте самі, але дуже важливо її купувати самі в квітковій феї. Я сподіваюся, ця інформація була для вас дуже корисною. Вам вдячна за підписку та лайки. Тож, цілую, до зустрічі!